Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Нарешті сьогодні буде у нас відео огляд моїх живців широколисної гортензії, які ми з вами разом живцювали. Я не знаю ще, що і як, разом подивимося. А ще хочу вам показати сьогодні свої живці широколистої гортензії Eclipse, яку я вкорінювала ще навесні.
Хроніки, 17 квітня 24 року. Ось ці бруньочки обламалися при транспортуванні. Дуже рідкісна гортензія. Цікаво, вийде в мене її вкорінити.
Ну, а це результат. Сьогодні 6 червня 2024 року. Ось ці дві брунечки, які вони вже стали. Їх можна зараз подивитися корінчики. І оце Анабель. Брунька теж вкорінилася.
Ну, а тепер я пересаджую ці вкорінені брунечки, які гарно так підросли. Вони в мене були вдома під фітолампами. І ось таку кореневу систему вони мають. Мені подобаються результати. Я їх саджаю окремо у маленькі стакашки і знову ставлю їх у ящичок для того, щоб вони адаптувалися. Накрила кришкою і періодично зволожую. І так виглядає другий живець. Дуже гарний, мені подобається, як вони розвиваються під фітолампами. І через 20 з хвостиком днів ось так він витягнувся, і я вирішила його переживцювати. Відрізала йому верхівочку і теж спробувала вкорінити. У мене вийшло два живці, але, як ви побачите далі, вкорінилася тільки ось ця верхівочка. Не знаю, з чим це пов'язано, може я якось багато поливала, а може і ні. І ось так виглядає в мене 17 травня моя Eclipse First Edition. Вона дуже була загущена, тому я вирішила її трошки наживцювати. Живці брала з внутрішньої частини кущика, так, щоб його трошки звільнити. На цей раз в мене вкорінилися всі мої живці Eclipse. Я їх пересадила в окремі маленькі горщики, ось така коренева система в них. Один навіть заквітнув, але квіточку треба прибирати. І далі вони в мене зростали у контейнери з кришечкою. Я їх оприскала мегафолом і один раз пролила радіфармом. А потім потрохи почала привчати до сухого повітря. Ось так зараз виглядають живці гортензії Eclipse. Вони вже місяць ростуть просто, без накриття, вони адаптовані до повітря. І в мене питання тільки до одного саджанця, ось цього. Думала, що його буду викидати, але коли дістала, побачила, що бруньки живі і корінці білі. Тому дамо другий шанс цьому саджанцю і будемо пересаджувати їх сьогодні в більші горщики. Зараз буду пересаджувати ось таких маленьких горщичків саджанці Екліпс в стакашки з-під сметани. Ми їх збираємо, мені дуже подобається, отвори є на дні, ґрунт підготувала, це ґрунт для хвойників плюс агроперліт. Зараз наповнимо стаканчики і будемо дивитися, яка коренева система у моїх саджанців. Давайте почнемо ось з цих трьох саджанців. Це в мене вкорінені, ось тут дві вкорінені бруньки. Це чорний лицар. А це вже переживцьоване. Ось, якщо ви побачите, ось тут був зріз. Ось. І це верхівка, яку я теж вкорінила. Обережно зараз дістанемо і подивимося. Я трошки отак зроблю, щоб вам було більше видно, яка коренева. Ну, я б сказала, що не дуже вона наросла. Сподіваюсь, що після пересадки буде все набагато швидше. Так, беремо наш ґрунт. Можна ось ці нижні листочки трошечки прибрати, ось так, обережно, і заглибити цей саджанець. Тоді він звідси дасть збоку нові корінці. Є. Проливаю водою. Тут в мене розчинений укорінювач Грандіс. Це для того, щоб краще розвивалася коренева після пересадки. Перший готовий. Давайте подивимося на кореневу Екліпс. Ось у нас є такий саджанець. Його вже можна прищіпувати для того, щоб він почав кущитися. Я планую ці саджанці вирощувати вдома під фітолампами, так як на вулиці вже вночі у нас плюс 15, і вони можуть почати хворіти. Тому після посадки я їх забираю додому під фітолампи. Ось така коренева, гарна, розвинена. Тому сподіваюся, що після пересадки всі рослинки мої швидко адаптуються і будуть гарно наростати.
Зараз вам покажу ще один саджанець для прикладу, і потім вже покажу результат після пересадки всіх саджанців. Обов'язково гарненько проливаємо. І давайте подивимося ось на цей. Бачите, він наче сухий зверху, але ось тут бруньки живі, тому спробуємо його пересадити. Якщо чесно, мені оцей ґрунт не дуже подобається, так як там стали додавати багато дерев'яних отаких гілок, і вони дуже заважають розвиненню коріння. Тому всі оці гілочки я вибираю, якщо вони мені трапляються, і викидаю. Все, сильно не заглиблюю, для того, щоб брунькам було легше потім прорости. Оцю гілочку я теж поки не відрізаю, нехай залишається. Зараз все це пересаджу і покажу вам результат. Ось, пересадила я свої саджанці, пролила. У мене питання є ось до цього саджанця і ось до цього. А всі інші наче більш-менш. Я їх зараз пролила з укорінювачем, тепер вони 2-3 дні постоять, і я почну їх підживлювати добривом 20-20-20 мастер. І почну їх формувати, тобто прищіпувати. Тепер давайте поглянемо на наші інші живці, які ми з вами вкорінювали місяць тому.
Давайте я нагадаю, як це було. 14 липня я живцювала гортензії, обрізала і живцювала. І багато було питань, чи правильно я робила, чи ні. Я тоді вам всім відповідала, що я це перше роблю, тому не знаю, чи правильно, чи неправильно. Ось так виглядав цей процес. Саджанці, живці були різні, були просто гілочки без листочків, були з листочками. І зараз будемо дивитися, які у нас результати.
Давайте подивимося, як виглядають живці гортензії, які ми вкорінювали. Оці маленькі палички, які були паличками, так і залишилися. Нічого з цього не вийшло. Тут я ще намагаюся вкорінити лаванду, але це інша історія. Я один раз забула нормально прикрити отак кришку, і вони стояли цілий день з щілиною. І трошки, бачите, почали підсихати. Але, сподіваюсь, після пересадки все буде добре. Ну що, почнемо.
Дістанемо спочатку ті гілочки, які ви мені писали, що вони не вкоріняться. Ви були праві, може, сталося б диво і вони вкорінилися, але ось так вони виглядають. Просто гілочки. Хоча оця зелена ще зверху вона вже згнила, а внизу ще зелена. Це у нас був Black Knight. Наступна беремо. Це у нас Азуро. Бачите, як вони наросли гарненько. Треба обережно зараз дістати. Давайте обережно дістанемо і подивимося, що там і як там. Ось так виглядають саджанці. Корінців я ще не бачу. То, може, це тільки у одного так? Хоча ні, тут теж ще нема нічого. І тут нема нічого. І тут вони ростуть, бачите, бруньки розвиваються, а корінців нема. Ось. Тому я думаю, що їх точно треба додому заносити. Вони стояли в мене вдома на підвіконні, вкорінювалися, але потім я їх винесла на двір. Тому обережно їх прикопуємо знову і відправляємо назад у ящичок. Так. Наступна це у нас Россоглорі. Теж бруньки пішли у ріст. Зараз подивимося, чи є тут якісь корінці, чи нема. Обережно дістаємо. Теж поки що нічого. Дуже цікаво. Вже пройшов місяць, 4 тижні, і нема нічого. І тут так само. Наступне це Допіофредо. Тут я не бачу ознак того, щоб вони дуже сильно розвивалися. Є видно, що набухають бруньки, але я думаю, що тут так само нічого немає. Тому ставимо назад.
Так, що це у нас? Росато. Ці листочки можна прибрати. Росато. Дивимося. Так само нічого. І тут нічого. Це у нас Black Knight, чорний лицар. Просто паличка, яка нічого не дала. Ось тут взагалі згнили. Це я, мабуть, перелила. Бруньки згнили, бачите? Ось такі. Все тут нічого немає. Нагадаю, що я вчуся. <laughs> Так, отут іще тут Допіо Фредо. Ми тільки що з вами доставали. Тут Азура, гілочки, нічого нема. Ось Росоглорія 19.07. Я обрізала знову свій кущик, бутони, які вже відквітли, і поставила на вкорінення ось цей живець. 19.07. Теж нічого нема, але бруньки починають розвиватися. Тому я його повертаю назад у ящичок. Так, дістаємо. Це Росато теж 19.07. Бачите, все посохло, тому що я забула кришку нормально закрити. І ось бруньки живі, але корінців немає. Тому не знаю, що з цього вийде чи не вийде. Тут взагалі все сухе. Ось. Добре. Зараз я, напевно, пролью укорінювачем їх і будемо ще чекати. Пам'ятаєте, я в моє відео огляд Flame Blue і Magical Green Fire. Я обрізала, і ось це мої живці з того дня. Зараз я їх поставлю теж в цей ящичок для того, щоб вони тут разом знаходилися.
І нехай вкорінюються. Ось в мене ще Alpenglow. Я зрізала один стовбур, поділила його на три частинки. Це я робила вчора, 14 серпня. Теж ставлю в ящичок і будемо далі доглядати. Які результати в мене. Я не дуже засмутилася, тому що, по-перше, я вчусь. По-друге, ще не все втрачено. Деякі мої живці подають надію. І я дуже сподіваюся, що через 2-3 тижні я вам покажу хоч якісь результати. А зараз я буду доглядати за ними, за тими гортензіями, які вже пересадила, почну їх підживлювати і підкислювати. І вони будуть вже рости в мене вдома під фітолампами. Ці саджанці, які я живці вкорінюю, теж будуть знаходитися вдома під фітолампами. Обов'язково, я вам обіцяю, зніму наступне відео. А зараз я всім бажаю мирного неба. Нехай у вас виходить все, що ви задумали. Всього найкращого і всім пока-пока!